Сьогодні я вам розповім одну дуже цікаву історію. А ви уважно слухайте. Під час прослуховування ви можете сидіти або лежати, або взагалі тихенько гратися. Але намагайтесь дослухати мою історію до кінця і по можливості запам'ятати. Отже, зручно вмощуйтесь, і ми з вами починаємо. Слоник на ім'я Манюній. Жило було слоненятко, і народилося воно на світ дуже маленьким. Та ні, не просто маленьким, а манюньким. Воно було таке дрібненьке, що й слоном його ніхто б не назвав. Але в нього були хобот і великі вушка, та й на вигляд воно було як слон. Отже, слоником воно і було. За два дні після народження слоненя заблукало в траві. Мамо і тато відчайдушно шукали його, але так і не знайшли. Їхнє стадо вирушило далі, і батьки мусили йти разом з усіма, хоч їм серце дуже краялося за малечею. Слоник Манюній заліз під великий листок і заснув. Коли сонце сягло зеніту, слоненя прокинулося, воно роззирнулося навкруги і помітило, що чогось бракує. Манюній не знав, чого саме, але раптом відчув себе страшенно самотнім у всьому білому світі. Слоник звівся на ніжки і пішов шукати, чого ж йому бракує. Аж тут раптом йому трапилася бджілка. Вона була трохи схожа на слоненятка, бо також мала хоботок. Манюній дуже зрадів і підбіг до неї, але бджілка злякалася і полетіла геть. Манюній розчаровано дивився їй услід. Слоненя пішло далі і прийшло в ліс. Там воно зустріло равлика. Манюній скрутив свій хобот так, щоб стати схожим на равликову черепашку. Однак равлик швиденько заховався у хатку. Слоненятко постукало до нього тихенько, каже: «Привіт». Та равлик не показався. Манюній зрозумів, що мусить шукати далі.
На лузі слоненя зустріло чотирьох коників-цвіркунців і жабку. То був справжній музичний гурт. «Гопля, а ти хто такий?» – запитав один із коників. «Ти вмієш грати своїм довгим носиком?» «Не знаю», – відповів слоник. «Так спробуй», – запропонувала жабка. «Твій носик дуже схожий на сурму». Тоді Манюній подув у хобот, і лугом рознісся чудесний ясний звук. Цвіркунці і жабка були в захваті. Їхньому гурту саме бракувало сурмача. Два тижні Манюній мандрував із музиками. Вони грали на весіллях і давали нічні концерти. Манюній щодуху сурмив у хобот і був дуже щасливий з музиками. Слоненяті здавалося, що воно знайшло те, чого шукало. Однак на третій тиждень слонику довелося піти з гурту. Його сурма ставала дедалі гучнішою. А вже ж він сурмив так голосно, що більше не чути було цвіркотіння коників і жабч... жабчиного стрекотіння. Бо ж Манюній трішки підріс, от і хобот його погучнішав. Слоник зрозумів, що більше не може грати з гуртом, і пішов від них. Манюній дуже сумував, адже знову був один. Він примандрував у савану і побачив страусине гніздо з яйцями. Здалеку яйця були схожі на слоненят. Але, на жаль, у них не було хоботів. Та й говорити вони не вміли. Манюній заліз у гніздо і притулився до страусиних яєць. Полежав, відпочив, а через деякий час рушив далі. Слоненя дійшло до річки і сіло на березі. Воно понуро дивилося у воду. Дві мишки спостерігали за слоненям. «Чому ти сумуєш?» – запитали вони. «Ох, не знаю», – відповів Манюній і зітхнув. Тоді мишки принесли пензлика і фарби і яскраво розмалювали слоненятко. Фарби завжди рятують від суму, подумали вони. Манюній поглянув на своє відображення у води, у воді, але це не допомогло. Слоник потюпав уздовж берега і побачив, над водою літає птах. Манюній захотів перевірити, чи зможе він літати, і виліз на дерево. А потім стрибнув. І сталося так, що він упав у річку.
І почав тонути. Його врятувала черепаха. Вона підпливла і сказала: «Ставай мені на спину. А тепер розповідай, навіщо ти стрибнув у воду?» Манюній розказав черепасі все, що знав про себе. Але того, того, що він знав, було не досить багато. Черепаха була мудрою і добросердною твариною. Вона доправила Манюнього до річкових свиней. Пан і пані свинки не мали своїх дітей, і вони дуже зраділи, коли черепаха привезла до них маленьке слоненя. Манюньому одразу ж сподобалося у свинок. Вони дуже-дуже люб'язно до нього поставилися, і йому усього цього так бракувало. До того ж, у них були чималі вушка і довгі носи. Минуло небагато часу, і Манюній став називати свинок мама і тато. Слоненя хотіло назавжди залишитися з ними. Часом, під вечір, свинки говорили між собою про Манюнього. «Може, треба йому сказати, що він не наше дитя, а слон?» – сказав пан Свинка. «Ні», – заперечувала пані Свинка, добряче подумавши. «Ні, не тепер. Може, згодом, пізніше». Але ж насправді це взагалі було неважливо. Чи не так?